Привіт! Сьогодні в нас буде трохи коротше, ніж звичайно, огляд, тому що гаджет, про який ми сьогодні говоритимо, він цілком спрямований на вирішення однієї проблеми і вирішує її дуже ефективно і дуже просто. Це Bluetooth-передавач mee Audio Connect Air. Для мене mee Audio – це особлива компанія, бо з їх навушників я починав їх шлях як оглядач портативного аудіо. Вони створили там багато цікавих навушників і нема, чимало нецікавих. Взагалі вони не так часто оновлюють свій модельний ряд з точки зору навушників, але там їх mee Audio Pinnacle пі один досі популярний і досі е, надає гарне співвідношення ціни та якості. І в них є, вони розширили свою лінійку продуктів, в них там є цікаві веб-камери для відеоконференцій, і в них є бездротові навушники, і повнорозмірні, і True Wireless, і в них є також там кілька передавачів Bluetooth. Ось цей найдешевший і портативний Connect Air, вони його позиціонують для тих, хто часто подорожує літаком, щоб під'єднатися до бортової системи розваг. Але в цілому, звісно, цим це не обмежується. У світі є багато гаджетів, пристроїв, які мають порт для навушників, але не мають Bluetooth. І інколи хочеться їх використовувати з бездротовими навушниками. І, до речі, я так гадаю, що найчастіше це будуть якісь ігрові консолі або щось таке схоже до цього. Ну і що ще можна про це сказати? Взагалі коштує п'ятдесят доларів, в них є дорожчі моделі, стаціонарні, сподіваюсь, там теж про них колись зроблю огляд. Там є набори для прослуху-, бездротового прослуховування телевізора з навушників і передавача і все таке інше. Тобто в них цікава лінійка продуктів. Але тут в нас такий маленький портативний гаджет, який просто працює. Короб, як бачите, коробка проста, картонна, ну, тобто відносно недорогий пристрій за п'ятдесят доларів. І також тут немає якихось, якогось, якогось пафосу в пакуванні. Отримаєте ви якісь інструкції, кабель для зарядки, але користуватися їм доведеться не так часто, бо взагалі працює цей пристрій до двадцяти годин, коли до нього під'єднані одні навушники, і десь годин п'ятнадцять, коли навушників двоє. Він підтримує під'єднання двох навушників одночасно. Заряджається доволі швидко через цей ю ес бі Type-C і просто працює. Тобто все дуже прямолінійно. Тобто як з ним треба працювати? Зараз я його ввімкну, притискаємо кнопку, він вмикається.
І натисну цю кнопку шість разів, щоб скинути його на налаштування за замовченням. Під'єднуємо його до нашого майбутнього джерела звуку. І ось бачите, в нас тут, так, якщо прикрити, то світлодіод блимає синім, блакитним та червоним. Тобто чекає на зв'язок. Візьмемо якісь навушники. Ну, тобто, тут бачите, за дизайном вони намагалися зробити гаджет, який нагадує про AirPods. У мене це не AirPods, це Tranya еф один, але доволі близький аналог. Щоб ці навушники перевести в режим з'єднання, їх треба спочатку потримати кнопки, щоб їх вимкнути, а потім притиснути і потримати ще якийсь час, вони ввімкнуться і перейдуть в режим під'єднання. Ну і цей пристрій, коли він ось в цьому режимі з'єднання, він автоматично чекає на будь-які навушники, які знаходяться в режимі з'єднання, і під'єднуються до них. Ось він під'єднався до цієї модельки, і в нас тут горить синій світлодіод. Можна ще два рази натиснути цю кнопку і тоді під'єднати другі навушники. Він також перейде в режим під'єднання до другої пари навушників. Можна під'єднатися одночасно до двох моделей, і вони будуть працювати. Ну і тепер нам треба тільки запустити щось зі звуком, і можна насолоджуватися. Можна насолоджуватися грою, музикою або ще чимось. Тобто, як бачите, дійсно it just works, як нам обіцяє одна компанія. Тобто, що ще про них додати? А, кодеки підтримує S B C, A A C і всю а, лінійку A P T X, е, включно з Low Latency. Що найважливіше у даному випадку, ну, крім A P T X H D, наскільки я пам'ятаю, тобто звичайний A P T X і Low Latency. Ну, Low Latency, звісно, буде дуже гарною знахідкою для тих, хто полюбляє дивитися якісь відосики, наприклад. Дійсно, затримка доволі низька, з S B C кодеком вона вища, з A P T X нижче, з Low Latency взагалі така, що можна її проігнорувати. Зв'язок тримає добре, десь там до десяти метрів, навіть з одно-, з однією якоюсь не, не дуже товстою стінкою на шляху. Ну, чесно, я казав, що це буде коротенький обзор. Ну, він так, так і сталося. Тобто ось все, що можна сказати про цей гаджет. Він розв'язує свою задачу дуже, дуже ефективно. Дякую вам за увагу.